Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! А про що піде мова? Ось вам загадка, підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які квіти йдеться мова? Так, про кімнатні квіти. А у вас вдома ростуть кімнатні квіти? А чому їх так називають? Ці рослини живуть в приміщенні, в кімнаті. Їх саджають у горщики, доглядають за ними. А вони дякують за це гарним ростом та красивими квітами. А для чого нам потрібні кімнатні рослини? Так, вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищають повітря. Кімнатні рослини дуже різні. Одні рослини зачаровують нас красивими квітами, інші листочками та лікувальними властивостями. Давайте розглянемо деякі з них та запам'ятаємо їх назви. Це фікус. Фікус – висока рослина, у нього товсте стебло, широке та гладеньке листя. Фікус дуже гарно очищає повітря. А це фіалка. Її квіти схожі на метеликів. Квіти фіалки бувають всіх кольорів веселки. Герань – це лікарська рослина. Листочки її можна додавати в чай або прикладати до ран. Вона любить багато світла. Але рослини не будуть такими гарними без догляду. Кімнатним рослинам потрібно розпушувати землю, щоб до коріння потрапила не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листя, тому що рослина дихає листям. Листочки можна оприскувати водою. А найголовніше, рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати треба обережно. Давайте запам'ятаємо, як називаються частини рослини. Що рослини ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода піднімається у стебло, потім в листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. Ви запам'ятали, з якими кімнатними рослинами ми познайомились? Це фікус, Фіалка, герань. Молодці, малята! Діти, запам'ятайте, що кожній рослині потрібна любов і турбота. Тоді вони довго будуть радувати нас. Надішліть, будь ласка, фото, як ви допомагаєте мамі доглядати за кімнатними рослинами. Я буду чекати. До нової зустрічі! До побачення!